Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас чудовий рецепт таких яблучних налисників, які ось такі, дивіться, які дуже смачнесенькі, як сонечка осінні, виходять такі з яблуками, дуже, і як би сказала, і корисні, бо то яблука є. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Так, у миску розбиваємо три яйці, можна і два, просто в мене менші. О, три яйця. До яєць даємо е, трішки солі, так. І даємо, хто який любить, я даю ложку, я багато не даю е, того цукру. Так, і будемо тепер це розбиваємо. І до, додаємо до е, цього яєчної суміші, додаємо шість ложок таких великих муки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. шість ложок муки і розмішуємо отако. І будемо тепер потрошка, щоб не було у нас комочків, потрошка додаємо пів літри молока. І розмішуємо частинками так. Так у нас не буде е, комків. О, і буде, диви, яка жовтенька маса робиться. Частинами так ми додаємо. Додаємо все. Пів літру молока. У мене тут є два яблука, я їх обчищу і натру на грубій терці. Якщо е, яблуко велике, можна й одно. Я натираю на крупну е, таку терку. І ви собі так само любите, можете одно, можете і двоє дати. Просто прямо натираєте сюди у, у цю масу, аби вам не чорніло.
яблучко. Добавляємо ще сюди в цю масу три ложки олії. Можна, е, можна замінити маслом вершковим розтопленим. Раз, два, три. Ось тако. Гарно розмішуємо тепер. Якщо дивимося, що нам маса така, е, що не дуже рідка, густа, ми собі піддивляємо і робимо, ще добав, можна додати е, муки, але я не буду, мені, мені добре. Так, все, най це трошки постоїть хвилин. Хвилинку-дві най постоїть. На розігріту сковорідку беремо і наливаємо е, отакого во цієї маси. Стараємося, аби були гей то, тонші такі. А можемо робити й грубші, все добре і такі, і такі. Черпачок собі гарно, ще чуть-чуть я ось. О. І смажимо. Вони ось такі виходять. Я вже один посмажила, це ще гарячий. Дивіться, які гарні виходять. Ай-яй-яй, такі гарячі. Ось такі. Дивіться, які гарні виходять. Грубенькі такі. Ось такі виходять. Так що дуже, дуже смачнесенькі, дуже просто готується і дуже, дуже такі виходять е, чудові. Так, най ще з цього боку. Най просмажиться трохи. Так, тепер обираємо, е, обертаємо, пробуємо, то вже я бачу, що вже вони підсмажилися, і обертаємо їх на другий бік. О. Гаряче. Але треба трошечки давати під низ олії, аби вони були, бо вони грубші такі, і аби вони були такі, добре всі вам обертали. Так посмажимо всі. Робіть не дуже такі тонкі, аби вам добре е, переверталися. Бо як тонші, бо це через яблука, як тонші, вони вам будуть погано обертатися. А як будуть ось такі грубші, і буде, буде добре. Але обов'язково під кожн, під кожне давати, під кожний налисник давати трішечки олії. Найпечуться ще з цієї сторони. О. Бо я попробувала, думала зробити тонший, і він мені ось такий во не дуже обернувся. Але все рівно є. Думаю, зроблю тонший. Ні, треба трошечки грубші робити.
Навіть якщо ви боїтеся, що вам не обернеться або що, ви можете собі зразу зложити на е, пательне ось тако е, той налисничок. Хоча вони всі зложують, то те, е, перевертаються, але все одно отак собі зробили трикутником і собі файно розложили. Знову даємо чуть-чуть олії і знову за кожний раз розмішуємо це тісто і наливаємо. У мене велика сковорідка, що тут я даю півтора черпака, то залежить, яка у кого сковора, е, пательня. У мене така гей більша. Все, най собі гарно печеться. Смажиться. З цієї порції виходять таких гарних п'ять налисників таких от ото. І тепер ми їх просто так медом, от таким натуральним медом отак підліємо. О. Можна з медом, можна з сметаною, отак гарно підліємо медом цим. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Зараз ми спробуємо, які вони є. Дивіться, які вони гарні, які, які дуже то, то такі е, з тим, з медом, такі взагалі дуже делікатні, гарні. Ось такі я вам м'ягесенькі такі, дуже, дуже класні такі виходять. Ми, ми вже один спробувала, я один, бо то були дуже смачнесенькі. Дивіться, які, які дуже-дуже дуже класні. Легко готуються і, і дуже смакують. М-м, смакота. Смакота дуже, можна ще сметаною їх їсти. Вони дуже-дуже смачнесенькі. Такі яблук тут, яб, яблука дають кислинку. Дуже-дуже смакує. Смажити їх треба на невеликому вогні, аби вони добре просмажилися, бо то е, вони й грубші і просмажуються, видите, які гарні виходять так. То, то. І можна ще їх і сметаною їсти, можна і так їсти. Е, на сніданок буде чудово, чудово, чудовий буде е, налисничок. Так що готуйте.